У нас важлива дисципліна, тому що ви молодці. І дивимося, що ми бачимо.
Тут було дуже багато цікавих шлангів, костюмів, манікенів, драбин. Це цікаво.
Що найбільше запам'яталося?
Як ми дивилися в кінозалі мультфільми, як рятували людей, тренування.
Вогнище, але дуже сильне.
Що хочеш сказати рятувальникам?
Дуже дякую за те, що рятують всіх життя, навіть тварин.
Щоб в них було дуже багато води, щоб вони дуже швидко гасили пожежу.
Щоб вони завжди були сміливими, щоб вони були крепкими.